У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає і з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій ладане й талане, чом мене не сховаєш отут серед лану? Чом мене не задавиш, в землю не вдавиш, чом мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене. Туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем ридаючи, в тумані ховалась і крізь сльози тихесенько про вдову співала.
Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом вдвох собі жили. Та діточок у їх бігма, а смерть скосилася плечима.
Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто проживе доброчесно в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина.
І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже?
А хто ж нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю. Все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра сього.
Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина. Побіжим лиш. А що, Насте, я й казав, от і талант, от і доля, і не одинокі, бери ж лишень та сповивай, ач яке нівроку.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, до вечора охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робить.
Минає рік, росте Марко, і дійна корова купається у розкоші, аж ось чорноброва та молода, білолиця, прийшла молодиця, на той хутір благодатний у найми проситься.
Візьмім, Насте,
каже.
Возьмім, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм, та таки й дитина, хоч вона вже підросла, та все ж таки треба коло його піклуватись.
Поєднались. Молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати.
В будень і в неділю головонькою узмиє, сорочечку білу щодень Божий надіває. Грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, уже Марко чумакує і восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать.
Кого ж би тут?
Старий дума і просить поради у наймички, а наймичка до царівни радиться старости.
Треба Марка самого спитати.
Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватати.
Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Пану у жупані таку краю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором.
Спасибі вам.
Старий каже.
Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде сватать, та й вінчати. Та ще ось що. Хто в нас мати буде, не дожила моя Настя.
Та й залив сльозами, а наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла, тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала.
Мати, мати, мати.
Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, що була вона за матір.
Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятись будуть. Молитимусь із самого неба. Всім святим у Києві. Вашу хату як приймете, поки маю сили, трудитимусь.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала. Так як матір і в четвертий провела небогу. Аж у поле до могили і молила Бога, щоб швидесенько верталась, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
Після Пречистої в неділю та після першої трохи старий сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі, аж зирк і наймичка вийшла на двір. Старий побіг зустрічати свою Ганну.
А Марко в дорозі?
В дорозі ще й досі.
А я ледве додибала до вашої хати, не хотілося на чужині одній умирати, якби ж Марка діждатись, а щось тяжко стало.
Йшла в хату.
Доню Катерино, чи Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала.
Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш, Катерино, уже прийшов, біжи швидше, біжи швидше, веди у хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждала.
А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдужа, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лише в малу хату, де батько воли випрягає, вона тебе, Марко, зажидає.
Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався, Ганна шепче.
Слава Слава Богу, ходи сюди, не лякайся, вийди, Катре, з хати. Я маю дещо розпитати, дещо розказати. Марку, подивись, як я змарніла. Я не наймичка, не Ганна, я.
Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знову очі відкрила, пильно, пильно подивилась, і сльози покотились.
Прости мене, я каралась весь вік у чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати.
Та й замовкла, зомлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.